Слава Україні! Вітаю! Допомагайте силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Не зупиняйтесь. Дякую, що ви це робите. В цьому ролику, назву якого ви вже прочитали, я вам передам свої невеличкі враження від короткого користування ось таким приладом, а саме безпровідною зарядкою, stand від компанії Xiaomi на 50 Вт потужність. По ідеї, за написом на коробці ми бачимо 50 Вт і, напевно, вона повинна так працювати, але не все точно. Коробочка приблизно, ви бачите, яких розмірів. Можете подивитись. Частину інформації, яку вказав виробник, було заклеєно наліпкою. Термін придатності, гарантія, виробництво. Кому цікаво. Вже відкривав, працював з ним, але не все те, що написано, на що розраховує споживач, буде працювати. Зверху лежить інструкція, до якої ми обов'язково повернемось. Ось так організовано. І stand. Тут теж у нас 50 Вт. В принципі, він красивий. Сюди підключається кабель USB-C. І ось так він стоїть на підставці. Ось такий невеличкий горбик є, для того, щоб смартфон не з'їжджав, не зсувався з цієї платформи. На жаль, смартфон, на який я знімаю, він і потребував зарядки. Але, ну, не буду вам демонструвати. Ніякого зарядного пристрою мережевого та кабелю в коробці немає. Це ось такий комплект. Коробка, інструкція та сам stand. Ну і пакування. Відкриємо.
Буду повертати в магазин, тому що не підходить. І швиденько у самому у мене є кабель зарядний Type-C Type-C на 100 Вт та блок живлення на 65 Вт. Ну, чудово, тут 50, а повинно бути там, ну ладно, ви зрозуміли. Так, що ми бачимо? Інструкція. От, короткий посібник. Сторінка 43. Так, дивимось. Дивлюсь через екран смартфону, тому і буде трошки неквапливо. Так. Це у нас зрозуміло. Так. Читаємо. Включення живлення блимає тричі, режим очікування не світиться, передача живлення постійно світиться, захист блимає. Повідомлення про помилку блимає. Ось так. Яка ситуація? Ну, підключив я свої прилади до цього стенду. Ну, ви зрозуміли, це блок живлення та кабель. Блок живлення, повторюю, на 65 Вт і кабель для передачі струму на 100 Вт. Включив, поблимало, запрацювало, ставлю смартфон на зарядку, а саме Samsung S20 FE. Він світиться, процес зарядки йде, а через деякий час, там декілька хвилин, починає блимати. Не йде заряд безпровідної зарядки. Ставлю ось так, як виглядає на картинці, на малюнку. Ну, не заряджає. Ну, починаю читати інструкцію. Що ж тут, може тут щось цікаве можна прочитати. І ось тут у нас виробник пише: для максимально ефективної роботи швидке бездротове заряджання рекомендовано здійснювати із зарядним пристроєм потужністю 67 та 120 Вт.
І ось тут Xiaomi 12 Pro або Xiaomi 12 може досягати до 50 Вт. Samsung приймає по безпроводної зарядки, скільки, якщо я не помиляюсь, десь 15 Вт. Повинно працювати. Але рекомендований зарядний пристрій 67 або 120 Вт. 65 не підходить. 100 не підходить. 67 або 120. Або це якийсь ну, бракований, можливо. А можливо, повинен бути тільки ось такі кабель на 120 і зарядний пристрій на 120, або там на 67, або на, ну, це, по-перше, якщо зарядні пристрої на 120 я ще бачу в продажу, ну, в Україні, але на 67 я не бачив, є на 65, є на 100. Ну, таке, кабель тим паче, тільки я бачив на 100 Вт, на 120 я не бачив. І напевне, тільки для телефонів Xiaomi. Хоч повинна бути стандартна зарядка, яка працює там, ти купуєш stand там від компанії Xiaomi, а вона повинна працювати з іншими смартфонами, які підтримують цю технологію. Але, так що, якщо ви думаєте, що вам підійде будь-яка безпровідна зарядка, ви це можете тільки перевірити на своєму досвіді або подивитись якийсь там ролик від якогось там користувача, який позитивно або негативно може вам щось розказати. Ось така, на жаль, негативна історія від мене. Ви скажете, а чому ти не купив для Samsung? А тому що Samsung схожу Зарядку зараз не продає такого плану. Мені потрібна ось такого плану. На жаль, у Samsung такого в даний момент в продажу немає. Ось так. Так що, можливо, сам зарядний пристрій трошки бракований і не працює адекватно з тими проводами і тим зарядним пристроєм, яким є у мене в наявності. Так що, якщо вам цікаво, можете подивитись на цей зарядний пристрій і вирішити, потрібен вам він чи ні. Але пам'ятайте, що в інструкції виробник вказує, що потрібні специфічні умови. До речі, якщо б він з такими умовами хоч клав би в коробку заряд повний комплект, було б досить добре. Але такого немає. Навіть зарядні пристрої від Xiaomi я на 67 Вт не бачив. І кабель на 67 Вт не бачив. 120 так існують. Ну, блок живлення. Але. Ось такий на 11 хвилин уже монолог. Дякую, що ви подивились. Слава Україні! Смерть окупантам!